Сьогодні ми, дітки, з вами пограємося в дуже цікаву гру, яка називається "Правда, неправда". Я буду вам задавати запитання, а вам потрібно відповісти так або ні. Також я вам буду допомагати. Якщо на картинці з'явиться хрестик, значить, це неправда. Якщо червона галочка, значить, це правда. Ну що ж, почали? Правда, що помадою фарбують вії? На футбольному полі двоє воріт? Кондитер виготовляє взуття. Правда це чи ні? Еклер – це м'ясна страва. Правда чи ні? Ворона харчується тільки сиром. Правда це чи ні? Корова – це травоїдна тварина. Правда чи ні? В хованки можна грати тільки вдвох. Правда це чи ні? В борщ додають буряк. Правда це чи ні? Курча – це дитинча курки. Правда це чи ні? Сімох козенят з'їла лисиця. Правда це чи ні? Миші не полюють за кішками. Правда це чи ні? Кондитер робить солодощі. Правда це чи ні? Ворона і сорока – це одне і те ж. Правда це чи ні?